Інна, Марина, Людмила, Софійка, Марійка, Іночка, Ганочка, Наталочка.
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Це наш домовуша. А, так, зачекай, щось я почула спочатку Інна, а ще потім у тебе Іночка була.
Що? Що, що?
Це наш домовуша почав готуватися до Дня Святого Валентина. Почав він з того, що став згадувати, кого ж не забути привітати з цим дивовижним теплим святом.
Оце так. Ух. Молодець. Привіт, привіт, малята.
А у нього, у нього взагалі дуже багато дівчинок, яких він хоче привітати.
Так, так, так. Ой. Іночка, незабаром день Святого Валентина.
Так, ну я ж кажу про це.
Треба усіх, усіх вітати, і сердечки вирізати, і клеїти, і малювати, і, і що?
Так, дійсно, ще декілька днів і буде дійсно це таке дивовижне тепле свято посеред зими, коли ми будемо казати один одному теплі слова і дарувати один одному свої серця.
Дійсно. О.
Взагалі у День Святого Валентина прийнято дарувати валентинки.
Обов'язково.
Це такі невеличкі сувеніри чи листівочки з обов'язковим зображенням сердечка.
Valentinka.
Так, домовуш?
Хе-хе, так, дійсно так.
Ми з Домовушею обіцяли, усім обіцяли, що з сьогоднішнього дня ми почнемо готуватися до свята і будемо пропонувати вам декілька ідей, які ви можете, ну, скористуєтесь ними так, коли будете вітати своїх рідних та близьких.
Дійсно так. Так, Іночка, давай швиденько все-все покажемо.
А будемо робити Валентинку. Будемо робити Валентину. Ну, їх взагалі може бути безліч. Так, Домовуш? Але ми просто, ще раз кажу, будемо показувати ідеї, може ви будете їх удосконалювати, так?
Так, Іночко.
От, і, і потім будете радувати тих, кого ви дуже-дуже любите.
Головне фантазія. Оце й так.
Точно.
Давай подивимось.
Що там потрібен кольоровий папір.
Ага.
Він може бути, звичайно, червоний, а може бути, я не знаю, там і фіолетовий, і рожевий, і, ну, помаранчевий навіть може бути.
Ого. Ну, в тебе й фантазія.
Ось, ось дивись, просто я хочу спочатку, дивись, покажу.
Ха-ха, давай показуй.
Ось дивись, у мене було велике сердечко, і Домовуша вирізав дуже багато маленьких сердечок.
Ха-ха-ха. Маленьких, маленьких, так.
Ось таких маленьких сердечок він вирізав, бачите, малята?
А хоч для чого я їх вирізав, а?
І я просто... Я просто взяла і обклеїла велике сердечко ось такими маленькими. Вийшла така величе...
А я рахував Натальці, на діті, а ти все-все приклеїла, га?
Вийшла, ну, дуже багато ще залишилося, бачиш?
Ну, добре. Це буде дуже велика така Valentinka для...
Давайте, давайте, домовивши, для е, найменших малят я покажу, як вирізати сердечко дуже швидко, щоб воно, малята зрозуміли, як це робиться.
Не скажу. Так. Вони ж маленькі.
Ну, давай візьмемо ось таке.
Хе-хе. Вони маленькі і дуже швиденькі.
Дивись.
Раз і все зробили. Ха-ха, давай подивимось.
Дуже просто взагалі, взагалі, тому що можна сердечко намалювати, а потім вирізати, але для того, щоб воно у нас було однаково з обох сторін, як, як це називається слово таке дуже розумне?
Та чого просто?
Си- симетричне.
Тьфу.
Ну, скажи. Так ось, що нам для цього треба зробити?
Симетричне.
Ми беремо, складаємо ось так папір наш рожевий.
Це. Так.
Ось так от, бачите?
Хе-хе. Потім малюємо сердечко.
Ось. Можна намалювати дійсно сердечко, можна просто, бачиш, взяти і вирізати.
Так.
Ну, давай з цього я візьму.
Ні, краще намалювати, а потім вирізати.
Можна намалювати. Можна, можна. Дивись. Оп!
Ну це ти доросла, ти отак оце все можеш.
Бачите? Оп! Розгорнули.
Оце, так.
Ось вийшло таке сердечко. Можна, можна намалювати, дійсно, як сказав Домовуша, тоді буде ще легше.
Ти можеш і я можу. Або нехай матуся намалює, а ви будете вирізати.
Отже, так.
О, називається це шаблоном.
О, точно.
Гей, ба, який я умний.
Так, дуже розумний ти у мене.
Ха-ха-ха. Та, розумний.
Ось багато таких сердечок можна вирізати, як я показала, можна обклеїти велике серце такими сердечками. І потім на зворотньому боці написати якісь там добрі слова кохання тій людині, які ви будете дарувати. Це тобі велике сердечко.
Так.
Ми, можна зробити листівочку. Дивись, ось у мене є такий картон помаранчевий.
Листівочку.
Дивись. Ось. Я його навпіл склала. Бачите мене? Ось так, ось так.
Отак. Що і все?
І, ні, домовиш.
Склали, написали.
І сюди ми будемо, ну, можна, потім ми там всередині щось напишемо. У серед... Тут ми наклеїмо сердечко. Ми його як наклеїмо? Давай, знаєш, що зробимо? Ось яке ми будемо клеїти?
Як наклеїмо? Клеїм, смащуємо і наклеїмо.
Ну, так. Можна ось таке велике сердечко, бачите? Бачите?
Краще велике.
Ось таке, так, наклеїмо.
Давай велике.
Можна зробити, щоб воно було ще дивовижне, таке ніжне-ніжне, зробити начебто мережево. Для цього ми що беремо? Ми беремо навпіл, складаємо білий папір.
Це як? Оце так.
Так, вирізаємо, вирізаємо сердечко.
І що? І знову вирізаємо? Теж велике або маленьке?
Треба, щоб воно було трошки більше за червоне сердечко. Ось так.
О, чи так?
Бачиш? І потім, що ми беремо? Беремо ножиці і робимо мережево. Ось так.
Оце так.
Ну, тоді воно.
Така хвилька виход... у нас виходить.
Так, тоді воно буде незвичайно.
Така хвилька.
Оп, бачиш?
О!
Можна ще ось тут, бачиш, ще трошки більше, ось так.
Ти ба, оце так.
Ось яке сердечко у нас вийшло, бачите?
Хе-хе, чудово вийшло в тебе.
І потім, потім можна, можна взяти і з'єднати ось це сердечко і це сердечко.
Так.
І ось вийде ось таке мережево, бачиш?
Не можна, а треба так зробити.
Ось можна ось так, от, ось так, бачиш?
Іночко, треба, так дуже треба.
Ось як красиво, бачиш?
Ага.
Я дивись, Домовуш. А, сюди можна наклеїти. Ну, можна, хочеш, одне наклеїмо. Давай наклеїмо одне, нехай. Тому що у мене є, наприклад, листівка вже з мереживом, а я хочу подивитися, як це буде без мережива.
Давай, ну.
Можна б наклеїти на серединку, але можна так, щоб трошки це сердечко виходило за краєчки.
Без. Нехай буде без. Зрозуміло.
Так.
Так. Це скільки потрібно клею, а?
Трошки клею, трошки.
Це, мабуть, цілу баньку.
Ні, Домовуш, ну чого ти?
Що?
Тут не треба шкодувати, Домовуш, клей, тому що все ж таки це свято кохання, ну, а, а ти тут так...
Скільки клею, скільки клею.
Ой, Іночко, ну скільки в мене дівчат знайомих, а? Ти уявляєш собі чи ні?
Так, потім ще можна наклеїти як, якесь інше сердечко за кольором.
О, так.
Ну, наприклад, ось таке помаранчеве. Давай наклеїмо.
Давай маленький, давай.
Давай маленьке наклеїмо.
Наклеїмо і покажемо.
Тобто вам треба вирізати багато сердечок і потім, як я не знаю, там конструктор складати різні-різні там листівочки.
Це так.
Ось так у серединку.
Оце час у вас ще є, сидіть, вирізайте.
Ось. А ще що можна зробити? Цю листівку, там же у вас усередині будуть такі слова, які а, треба, щоб прочи... так, треба, щоб прочитала тільки та людина, якій ви будете дарувати цю листівочку.
Гарненькі слова будуть у нас.
Тому це буде секрет. А якщо це секрет, то ця листівочка повинна бути закрита.
Секрет.
Чи може на зав'язочку якось, на стріч...
Так.
можна взяти стрічки і зав'язати. Що нам для цього потрібно? Ми візьмемо, що це?
Що це?
Диркопробивач.
Ха-ха-ха!
І зробимо, диви.
По-російськи дирокол.
Так, дивись.
Оце, щоб дірки робити.
Оп!
Хе-хе.
Є у нас дірочки такі.
Так. Дірки, діркопробивач.
Ось, бачите?
Оце так.
Ось такі дірочки.
І що?
Усередину домовуша щось таке дивовижне тепле напишеть. Він коли він з'ясує кому, тому що все ж таки, все ж таки список величезний.
Напишу обов'язково.
Ось у мене є така стрічка. І ми
У тебе яка гарнесенька, рівнесенька.
теж. Бачиш, як гарно?
Хе-хе, це так.
Так. Оп!
О,
Схватили.
чудово в тебе все виходить, а?
А ти слова кохання вже домовуш придумав взагалі, які ти напишеш?
Ага, що напишу?
Угу.
Напишу, що напишу, я тебе...
Ну-ну. Оп.
Так, так, напишу обов'язково.
Угу.
Усім, усім дівчаткам, так, подарую велике-велике серце.
Ось яка може бути Valentinka, дивись, домовиш. Ось яка, бачиш?
Оу!
Тут усередині там дивовижні твої слова.
От та краса вийшла.
Якщо ми беремо, ось, як я робила з мереживом, то може вийти ось така, бачите, Valentinka, бачиш?
Хо-хо. Іночко, це дуже чудово.
Дивись, ось, ось така, наприклад.
Ха-ха.
Чи може домовуш, ось це дивись, я теж зробила ось таке сердечко з білим картоном.
Так. Підписала вже чи ні?
Ні, ще тут ще нічого немає у мене.
О, чудово.
Бачиш? А потім я взяла, взяла діркопробивач і зробила, бачиш, ось дірочки ось тут, і стрічку я вже, бачиш, так, зав'язала.
Один, два, три, чотири. Ага. Бачу, бачу.
Ось коли я проділа по всьому сердечку.
Хе-хе. Чудово виглядає, Іночко.
Ось таке сердечко може бути.
Так.
Ось як...
А, один, два, три, чотири, п'ять.
Дивись, отже, ось ідея одна, ось така ідея, може вам сподобалась, і ще ось таке сердечко.
О.
Я сподіваюся,
Іночко, а, а цю ідею можна у тебе взяти?
а яку ти хочеш?
Усі.
Та можна будь-яку, звичайно.
Усі візьму, під, під, підпишу.
Я впевнена, що, що у тебе ще краще вийде, а у наших малят ще краще домовуші вийде. Так, це...
Ага, я візьму, а ти собі ще зробиш. Ага, чудово, так.
Добре, добре. Так.
Оце так, ага. Ну, синочко, все Все?
Ну, на сьогодні це все. Завтра ми будемо...
Ідеї скінчилися?
Ні, ще багато ідей, але про це вже мова піде завтра, тому що зараз будемо дивитися мультик від нашого Домовуші.
Ні. О, це так. Оце так.
Сідайте зручніше.
Оце добра ідея. Так, і дивіться мультфільм від Домовуші.
Добра ідея, да? До побачення, любі хлопчики та дівчатка.
О.
Нехай вам насниться сьогодні чудовий сон, звичайно, про кохання.
Так. Один, два. До побачення. Один, два, три, чотири, п'ять.